І плюс там є ще й заряд. Електрончики є. А заряди електрони мають знак мінус. І тому вона називається чому жива вода? Бо має заряд мінус від 70 до мінус 200 мілівольт. Оцим приладом ОВП-метром, от кожен може собі придбати через, знаєте, через інтернет-магазин, просто набираєте в гуглі, просто ОВП-метр, і ви бачите такий прилад, можете собі його придбати і вдома заміряти, а яку ви водичку п'єте. Просто взяли, заміряли, він тут же зразу покаже. Включили кнопочку, і він зразу вам покаже, що ви п'єте, з яким знаком вода. У нас в основному, я оце вже заміряв, де би я тільки не був, я всюди собі, ну, мені цікаво, я цією водою займаюся вже не один рік, і мені цікаво взагалі, як воно працює, а тим більше параметри води, а цих параметрів води є 12, і один із параметрів якраз ОВП-метр, це останній показник, який ніде не пишеться. Ми коли купуємо воду, то там цього показника нема. Тобто його там нема, бо тому що там зарядом у нас вода вся, яку ми купуємо, чи в магазини, чи в буветах, чи може в колодязях, вона знаком плюс. Знаком плюса, плюс 200, плюс 150, плюс 100. От в колодязях в середньому 100, плюс 100, 150 мілівольт. З плюсом іде. А в нашому організмі всі рідини знаком мінус. Мінус. Мінус 100, мінус 200 мілівольт. Тобто нам краще зразу вживати водичку, яка має мінусовий заряд. А чому? Ну, ви скажете, та наш організм такий, що він зразу всього з плюса робить мінус. Ну да, він з плюса робить мінус. Тобто водичка б'ється плюсом. От п'ється водичка, наприклад, я ковток роблю, заходить в організм, а потім на мембранках клітинку, щоб зайти в клітинку, він з плюса її робить мінус, бо вона тільки з мінусом може зайти, а з плюсом вона не заходить. І тому організм виділяє велику кількість енергії, мінералів для того, щоб зробити з плюса мінус. Це велика кількість енергії. Знаєте, скільки це є? Що вчені дослідили, що це десь витрачається 40-50 років життя тільки на то, що він з плюса робить мінус. Ми то все життя п'ємо знаком плюс воду. І тому ми і укорочуємо своє трошки життя. І зменшується. Замість того, щоб прожити 120, ми проживемо 70 років чи 80. Тому що вода, бачите, а той, хто п'є живу водичку, от я можу перший кого назвати, це японців, які перші почали використовувати і в промислових цілях навіть. У них на кожному, знаєте, на всіх вулицях є автомати, де можна цю воду просто пити. А у них ця водичка робиться Електролізом, тобто за допомогою електрики. Тобто включається прилад, і він пропускається через воду, і там утворюється молекулярний водень. І оцей заряд утворюється. А наш професор Олег Покотилов придумав оце чудо-термос, яким не треба 220 вольт, яким не треба акумулятора, взагалі ніякого заряду не потрібно. Тут в ньому якраз тільки є оцей один стержень.